Хто не дивився попереднє відео, ми відправили клієнту ось цей дорогий товар замість ось цього дешевого, що він замовив. Тобто той товар в два рази дорожче. А саме те, що клієнт в десять годин вечора сьогодні вже забрав посилку. Показую. Ось його номер накладної, статус отримано, десять нуль шість він отримав і зараз вісімнадцять сорок. Пройшло вже вісім з половиною годин, а від клієнта ніякого контакту не було. Він нам не написав і не набирав. Можливо, замало часу для реакції, а з другої сторони він же ж бачив, що він забирає. Чи деякі є рідкі випадки, коли клієнти не оглядають товар на відділенні і забирають посилку так. Тому, можливо, він просто ще не побачив, який товар йому приїхав. Просто ймовірність такого випадку мала. Тому, можливо, потрібно почекати ще декілька днів. Як ви думаєте, чи буде хоч якась реакція від клієнта? Другий варіант, він просто нічого не скаже і не буде ніякої реакції. Третій варіант, він залишить негативний відгук або створить якусь конфліктну ситуацію.